Управлінням економіки районної державної адміністрації зроблено аналіз споживання енергоносіїв по кожній сільській раді за перший квартал 2014 року. Як виявилось, у порівнянні з таким же кварталом минулого року в установах збільшено споживання енергоносіїв. Хоча цьогоріч погодні умови були набагато сприятливішими, ніж у попередньому році. Збільшення споживання енергоресурсів в адмінприміщеннях сільські голови пояснювали тим, що в кінці минулого року через складну фінансову ситуацію не було проплачено за спожиті енергоносії, тому були змушені платити вже в цьому році. А голова районної ради Василь Дзундза наголосив на тому, що сьогодні у зв'язку з подорожчанням газу потрібно шукати альтернативні джерела палива.
Ми сьогодні говоримо, як нам шукати зараз альтернативу, вертаємося до того, бо ми втішилися осінню, що газ 268 доларів, а він майже в два рази здорожав далі. І тому наш шлях сьогодні не говорити, аналізувати, але знаходити шляхи заміни цього палива. Заміни. А заміну нам потрібно робити. Це тверде паливо, біогазові заводи, вітрякові, значить, вітряки, сонячна енергія.
Також на нараді вирішили використати понад 1 мільйон гривень на реалізацію заходів по енергозбереженню у школах району. Зокрема, планується переобладнання котелень, які працюють на газі, з метою переведення їх на тверде паливо, утеплення приміщень тощо.